Шановні, доброго дня! Сьогодні третє листопада. десять років я мріяв про те, щоб вирівняти свій ніс, який був поломаний десять років тому. І буквально вчора в дванадцять годин дня в мене була операція. Сьогодні у нас наступний день, вже шість годин вечора, я вдома біля своїх рідних, але, бачите, трошки від тако-, в такому відрихтованому вигляді. У мене для вас сьогодні дуже цікава тема. Чи варто робити операцію на носі, скільки вона коштує, як підготуватися, як вибрати лікаря і взагалі чи робити. Найперше я хочу сказати, що десять років тому по моїй халатності мені зламали носа. Коли я приїхав в лікарню, я перебув там ніч, на ранок мені лікар запропонував по гарячому, як то кажуть, зробити операцію. Я від неї відмовився, знову ж таки по своїй халатності, як зараз я аналізую свої дії. Живучи десять років уже в сім'ї, будучи сім'янином, не скажу, що в мене був дуже жахливий ніс, але я поганенько дихав, і час від часу я бачив, що люди на мене дивляться, що в мене кривий ніс, ну і мені трошки було дискомфортно. Хоча я сильно цьому не придавав значення, але все ж таки з часом так подивився і зрозумів, що мені потрібна операція. Друзі, хочу ще раз повторитися в тому, що десять років тому був зломаний ніс. На той час операція коштувала п'ятсот гривень по курсу дванадцять тисяч гривень за тисячу доларів. На сьогоднішній день, через десять років, це вже інша сума. Це в районі двадцяти п'яти тисяч за, по курсу сорок один, сорок одна тисяча гривень за тисячу доларів. Тобто сума значно взлітає, це перше. Другий момент – це те, що коли ніс робиться по-гарячому, це легше е, після операційне лікування або стан, реабілітація. Коли робиться це потім, виходить так, що вам поламали носа, або він кривий був від відродження, і його потрібно ломати, і він був зрощений неправильно. Це більш йде травмування для людини, і плюс, коли людина погано дихає, розвиваються всякі хвороби. І я знаю це не по якимось там історіям, або, можливо, просто теорії, я знаю це на практиці, тому що в мене було, на жаль, два рази гайморит двосторонній і був фронтит. Це досить також неприємні лор-захворювання, зв'язані з носоглоткою. Мої висновки такі. Якщо, не дай Боже, сталася травма з носом, треба обов'язково зразу оперувати. Але є велике але. Чому? Треба знайти е, правильного лікаря, професіонала і добре самому підготуватися. Як підготуватися, я зараз детально, коротко, чітко і ясно вам поясню.
Чому я можу вам детально пояснити свою практику? Тому що десять років тому мені один раз поламали носа по моїй халатності, але в років чотирнадцять-тринадцять я займався активно спортом і мене не допускали якийсь період на змагання. Тому що як коли я трогав свій ніс, тобто живий, здоровий, не поломаний, не хворий, у мене воспалився тут хрящик носовий, я не знаю, як він називається, але дуже сильно е, пускалася кров без причини. Тобто міг собі на уроці потерти ніс і пускалася кров. Плюс через спорт у мене він вже тут на перегородці легенько був підскривлений. І я проходив в дитячій обласній у нас в Вінниці е, лікарні лікування. Я записався на планову операцію, мені лікар прооперував, і я мав певну вже практику. Мені робили надріз, і робили надріз спереді носа, і надріз е, самої перегородки. Легенько підвирівнювали це, ясне діло, підвиломували легенько, вирівнювали ніс. Після того, як я себе побачив в зеркало, це виглядало так. У мене були тут сильні такі тампони в носі, довгі, у мене був сильно набрякший ніс. У мене після того, як я зробив цю операцію, як мінімум тиждень мені кололи кожен день жорсткі антибіотики, наш стандартний такий севдеповський, я б сказав, цитрикс... цитриаксон, і це було дуже боляче. Тому з цього всього я можу зробити висновок, що дуже важливо для себе оприділитися, хто робить операцію, в якій лікарні відбувається ця операція, як лікар потім лікує вас після операції, і як лікар керує медичним персоналом, який вас обслуговує також після операції. Чому це важливо? Тому що, ще раз вам поясню, коли мені робили перший раз операцію в дитячій лікарні, мені вставили довгі дуже тампони. Мені, як бачите, зараз в мене стоїть фікс-, фіксований гіпс, його не було. У мене були дуже слабенькі знеболювальні, і через кожних чотири-п'ять годин я просився, щоб мені кололи, тому що жорстко все боліло. Тому з цього я вийшов, прийшов до такого висновка, що якщо у вас лікар-професіонал, тому він зробить вам якісну